Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Аня Котик. І сьогодні у нас буде розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас неймовірна новиночка. Ось так вона виглядає. Тут дуже багато пакетиків, десь більше двадцяти, думаю. Всі вони однакові. Це в нас колекція Равлика Боба. І тут нам буде попадатися стікер-пак Равлика Боба. Сьогодні ми закінчуємо три колекції. Це українські блогери, Капібарки і Five Nights at Freddy's. Також ми сьогодні закінчуємо перший роз... перший розділ нашого каталожика. Так, з колекції Спрунки. Давайте ми оберемо... Який ми оберемо? Давайте ось цей. Ось цей хочу взяти. The Poppy Playtime, я думаю, можна взяти, не знаю, ось цей. З італійських мемів давайте візьмемо четвертий нижній. Один, о, ось він, ось такий він. І з нашої новиночки сьогодні давайте ми візьмемо п'ятий верхній. Один, два, три, чотири, п'ять. Наш каталожик. Давайте закінчимо зараз всі колекції. Розпочнемо з колекції українські блогери. Ось. Так, давайте візьмемо наш пакетик. Сьогодні ми відкриваємо Рому. І ось такий у нас гарний котик. Він такий чорненький. І тут, якщо придивитися, то можна побачити вусики, але на камері це може бути не видно. Так, приклеїмо. Точніше, відклеїмо нашу пленочку. І приклеїмо ми сюди. Ми закінчили цю величезну колекцію українські блогери. Ось перша така була сторінка, тут ми збирали леви на джипі. На другій сторінці ми збирали е, ветерани космічних військ. А на наступній ми просто збирали персонажів, е, точніше блогерів, які поодинці знімають. Це є питання, My Little Настя і по факту. Далі в нас колекція Five Nights at Freddy's. Зараз. О, ось. Нам сьогодні попаде, попадеться три і третій і другий номер. Відкриваємо.
Трішки порвався пакетик, але головне, щоб не порвалися наші наліпки. Так, зараз я дістану ще один сюрприз і вже роздивимося. Ось така в нас гарна чіка випала. Тут написано Let's eat. Давай їсти. Вона у нас буде ось тут. І ось такий її кексик, який вона тримала в руках. Ось тут він буде. І клеїмо її. Беремо кексик і теж його приклеїмо. Ось так ми навіть рівно приклеїли. І давайте роздивимося нашу колекцію. Ця колекція не така вже була велика, так і ми її завершили дуже швидко, якщо чесно. Тут нам попадався ось такий кролик. Жовтий кролик, але я його намалювала зеленим. Я думаю, це нічого страшного. Тут нам попалася, нам сьогодні попалася ця Чіка і її кексик. В самій першій розпаковці нам попався ось такий Бонні. Далі у нас була ось така надпись Фредді. І ось така гарна сторіночка. Тут нам попався Фредді сам, Фоксі, Майк і Обі. Далі у нас колекція спрунки. Так. Клеїмо вже сюди і приклеїмо. Ось сюди. І відкриваємо наш такий гарний пакетик. Дивлюся, щоб не порвати. О, не порвала. Так, все, немає. Ось такий у нас попався робот. Ми так його повинні приклеїти. І на ось цю, де вона? На ось цю сторіночку. Ось сюди. Я казала, те, що спочатку ми закінчимо всі колекції, а так вийшло, що я забулася і перегорнула на сторіночку спрунки. Але нічого страшного. Ось такий він у нас гарний. Він, до речі, мені дуже подобається, як він у мене і вийшов, і який він дуже гарний. Це у нас веселий робот, зроблений з срібла і золота. Також він має окуляри, як у Арнольда. В хоррор-версії він ніяк не змінився, але по ньому було видно, що він сумний, тобто його улибка була спущена донизу. Далі ми переходимо до нашого наступного типу розділу. Колекція у нас капібарки. Так, беремо.
Ось такий пакетик. Давайте приклеїмо його. Я бідненька не знаю, що мені робити. Так, ось сюди ми його приклеїмо, відкриваємо. І хто ж тут нам попадеться? Відкривачка спрацювала в мене. О, дістала. Дивіться, який милий гу... Ой, гусь. Який... Яка мила капібарка, і вона спить на, гу... на гусеві. Я хочу її приклеїти сюди так посередині. Приклеїмо. Ось так вона гарно вийшла. Так, ой, що це? Задивилася. Далі в нас колекція мемні котики. Так, відкриваємо. Ось така, ось такий у нас гарний котик. Я зараз його вам не покажу в настоящому відео, покажу, думаю, в наступному відео. Ось такий він гарний. Я не знаю, куди його можна було приклеїти. А давайте сюди. Приклеїмо. Ось так у нас гарно вийшло. Далі у нас колекція Poppy Playtime. Так, і в минулому відео нам попав... попалася ось така квіточка. Відкриваємо наш пакетик. Ну, до кінця, як ви бачите, спрацювала наша відкривачка. Відкриваємо її. І тут нам попадається ось такий гарний песик. Це мопсик. Мопсопес. Щас, а як його звати? Я забула він. Моздок. Ні, дубль два. Ось такий у нас попався гарний песик. Я не знаю його імені, тому не буду говорити. І це у нас під номером три, ось сюди. Ось так у нас гарно вийшло. Далі у нас колекція італійські меми. І нам попав, попалася балерина капучино. Хто вгадав, то ти молодець. Так, давайте перегорнемо на саму першу сторіночку. Я не знаю, що нам попадеться, так як всі тут пакетики однакові.
Ось такий у нас персонаж. Відгадуйте в коментарях, хто це такий. І давайте його приклеїмо до тралала-тралала. Тобто ось сюди. Давайте його зверху переклеїмо. Ось так я приклеїла. Ви відгадуєте в коментарях. А далі в нас наша новиночка. Та-дам! Тут ось такі сторіночки. Я знаю, що це таке. Я здогадуюсь. Та-дам! Це ось такий, ось така наліпка нам попалася. Персик. Ось такий красивий. У нас під номером шістнадцять. Це десь на четверту сторінку, можливо. Так. Ось тут він у нас повинен бути. Приклеїмо. Та-дам! Ось так у нас дуже гарно вийшло. І на цьому будемо завершувати нашу розпаковочку паперових сюрпризів. О, ось так от. Я думаю, вам сподобалася моя новиночка. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, як вам ця колекція. Я буду дізнаватися, чи вам подобається взагалі мій Равлик Боб, як я роблю про нього колекції. Так я це вже друга колекція про нього. Ну і всім пока!